Дизельний Volkswagen Touareg дві тисячі одинадцятого року. Цей автомобіль приїхав з Америки вже, вже дуже давно. В Україні в нього один власник. По Америці була тільки кришка багажника підігнута, тобто там фарбована буквально тільки кришка багажника. Трьохлітровий дизельний двигун в дуже гарному стані, знизу він весь сухенький. Тобто автомобіль обслуго-, нормально обслуговувався, в нього гарна зимова гума, дуже гарний такий коричневий сірий колір. По салону темний шкіряний салон, дерев'яні елементи по салону, є пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, мультикермо, максимальна мультимедіа, великий ел і ді-екран на приборній панелі, вибір режимів руху, автохолд, електроручник, клімат-контроль, ну якби всі опції для комфорту водія та пасажирів є. Також є підігрів лобового скла. Просторий задній ряд сидінь, великий панорамний дах, багажник відкривається з кнопочки, є заготовка під фаркоп, ось так виглядає автомобіль позаду. Відкривається багажник з кнопки, сюди ставиться фаркоп, тут коврик, сидіння можна скласти, буде велика рівна підлога. Ну, автомобіль дійсно в класному стані. Тут запасочка, аптечка, сервісна книжка. Ось так виглядає автомобіль по колу. Хто шукає Touareg, який майже весь в рідній фарбі, який технічно в гарному стані, звертайтесь, телефонуйте та дізнавайтесь всі деталі. Записуйтесь на перегляд, на тест-драйв та купуйте класний автомобіль по гарній ціні.